У далекому 1962 році розпочало свою роботу Полтавське тролейбусне депо. Тепер кожного ранку на вулиці міста виїжджають приблизно 45 пасажирських тролейбусів. У котрій годині прокидаються водії, аби забезпечити транспортування людей у місті, як виглядають та працюють цехи і як війна вплинула на роботу тролейбусного депо, ми приїхали дізнатися у працівників.
Ми зараз знаходимося чотири смотрові канави, які призначені для осмотра тролейбусів. Раз у 7 днів тролейбус должен попасти на канаву, і його повинні спеціалісти, так сказати, подивитися, підтягнути, перевірити масла, так сказати, все зробити йому регламенти роботи, щоб, хочу сказати, що ми ж возимо саме найдорожче, що в нас є, це наші пасажири міста Полтави, то я дуже серйозно підходимо до цього питання. Те, що тролейбус їде, це, так сказати, вершина айсберга. А що він їздив, ще працюють дуже і дуже багато людей, чоловік.
500 людей. Добре, зараз ми прямуємо у ремонтний відділ, правильно?
Да.
Тут у нас також 4.
Це ще осмотри і виконання заявок.
Ага. Це все осмотри.
Да, оце токарний участок.
Далі зараз беремо, рівняємо цей край повністю, потім просверлюємо, ставимо вартичний різець, стачуємо і запресовуємо, віддаємо це все.
А фізично не важка робота?
Більше від жари, а так то. Буває, то болти робимо, то гаєчки, то.
В нас же до сих пор їздять і отакі тролейбуси.
Угу.
Є і новіші, є старіші. Дивимося від того, як водитель здібніший, не здібніший. Дивиться за тролейбусом, не дивиться, як сказати, ну,
Якщо заслуговує.
заслуговує, то, як сказати, ну, я хочу сказати, що контингент водителів на сьогоднішній день стабільний. Він вже, так сказати, устоявся і, як сказати, ми їх вже всіх знаємо, чим хто дихає. <laughs>
Я люблю цей тролейбус, він нравится, і я Горжусь тим, що, мабуть, так скажу, що один остався в Україні, і пасажири так довольні, він доволі таки комфортний, широкий. І коляски заїжджають, в мене ж дві площадки свободних є, широких. І пасажири довольні, і я доволен, і все хорошо. Все зручно, все, мені сидіти зручно, управління зручно, все зручно. Працює тролейбус бездоганно. Ну, звісно, моя заслуга велика. Ну, слава Богу, есть на чому працювати поки. Начальник управління обіцяв зробити капітальний ремонт.
А ось тролейбус, який відпрацював 12 років на лінії. Це перві ті тролейбуси, Богдані, які ми отримали. Вони, ну, своє відпрацювали. Але, учитывая сьогоднішній стан і фінансові можливості, ми їх ще, так сказати, ремонтуємо, повністю, так сказати, все те, що згнило, міняємо, обшиваємо і думаємо,
Скільки зазвичай триває такий ремонт? Я ж бачу, тут все розібрано.
півроку.
Півроку, так?
Да. Це ж ми ще його, так сказати, тільки соберемо, потім ще покрасимо, а потім зробимо пол, а потім поставимо сидіння, а потім, так сказати, стекла вставимо, і все остальне не так швидко. А спеціалістів з кожним днем менше і менше.
А як ви розумієте, що воно вже йому потрібно на ремонт іти?
Ну, якщо воно вже згнило, ну, типу, як от бачите, ржаве, ну то ще, так сказати, поїздить. А оце ж поміняли, бачите, оце нове, оце нове, це ще стареньке, а це тут трошки підгнило, ми його приварили, воно ще поїздить.
Угу. Можна порівняти, як було і як стало.
Да. Тут ось нове зробили, тут ось теж нове варили.
Угу.
А це оставили, бо його ми 5 років назад поміняли.
Угу. Тобто є правила, що тут ще може служити, а що вже потрібно його вже замінювати.
Да. Да. Да.
Цікаво, ніколи не бачила, як внутрішньо виглядає тролейбус, і насправді дуже багато деталей зосереджено, щоб він працював. Я розумію, чому півроку, тому що тут все отак полагодити, все замінити, це дуже складно.
И планового ремонта троллейбуса осталась только рама.
Только криша осталась, так можемо сказати.
А це зазвичай таки буває, що плановий ремонт і <laughs> воно так виглядає.
Оце ж виходить так, що ці тролейбуси, як сказати, ну, придатний термін 12 років тролейбусу, 10-12. Раніше було 10, зараз 12 дають. Тролейбус від'їздив 12 років
Потрібно все розбирати.
і списувати його, якщо він вже, так сказати, від'їздив своє.
Ну, це ще не від'їздив, так? Це ще ви його так ремонтуєте, підлаштуєте.
Ще ми його подремонтуємо, він ще
Скільки років прослужить ще?
5.
П'ять проїздить.
Так душа є і в тролейбуса, і в автобуса. А особливо оці автобуси, що приходили вже із датчиками, і з комп'ютерами, ти з ним уже говориш як з людиною так само. Ну от як отакий, тут немає такої електроніки, ще якось він, ну, не дуже чути. Хоча водії кажуть, що кожна машина, оце моя, бо я до неї звикла і вона зі мною розговорює, там, ну, говорить. Да? А там, де електроніка, то це точно, що там є душа. Кожний день щось нове. Так як на планових ремонтах, то тут не зовсім нове, ну, одна й та сама робота. Отакі заявочні роботи, які ми виконуємо, тут кожний день. А в автобусах там зовсім кожний день нове. Бо атамани ті, що прийшли, вони якби ще й нові 2 роки, але вони вже почали ламатися. Їм вже ж там до 250 тисяч пробігу.
Як ви морально, фізично не втомилися? Чи є у вас запал в очах, чи оце <laughs> звичка така?
Це звичка, да, це звичка. Втомився. Ну як, ну кожна людина втомлюється. А як же ж? Ну, віддихаємо, віддихаємо. Так можна. Дома віддихаємо, на роботі працюємо. Ну, баланс, баланс. Да і все.
Повинна бути золота середина, так?
Да, золота середина.
Буває по-різному. Буває, спокійно пройде сміна, буває важко. Ну, важко не фізично, морально.
А от
Фізично ні. Наші люди і, напевно, я, хай мене пробачать, да, ну, це наші пенсіонери, ну, на яких треба вчитися, да, і, ну, дивитися молоді. Да. Ну, я хочу сказати, що у нас молодь не така хамська, як у нас наші заслужені пенсіонери.
щось їм не подобається.
Все, все, повністю все. Не так під'їхав, не так поїхав, а чого дьорнувся, а чого те, те. Ну, в общем, да.
Так вони якось, як вам це доносять? У вас же ж там, слава Богу, закрите приміщення, ну як можна.
Ото слава Богу. <laughs> Да. Тому я і працюю досі.
Ну, на Богдані саме найкраще. І самі удобні.
А чому тут спрощена система управління, чи...
Тут кермо легше набагато, як в ЮМЗ, як в ЗІУ-9, набагато краще. Ну і нове є нове.
За мою роботу за 35 років бувало все. Все бувало.
Я 16 років вже на цьому тролейбусі, а перед тим я робив на 107-му, і до сих пор ще їздить тролейбус. А перед цим в мене спарка була, спарений тролейбус.
Ви пройшли всі етапи модернізації.
Всі етапи. Всі. Були у нас ЗІУ-9, я получав тролейбус ЗІУ-9. Потім прийшли вже до нас ЮМЗ Т2, отакі тролейбуси. ЗІУ-9 списали всі їх, а Т2, з ЮМЗ Т2 по сьогоднішній день. А потім вже змінилися Т2, змінилися у нас Богдани.
Саме не подобається рано вставати. Саме більше не подобається це.
О котрій ви встаєте?
4 ранку.
Розвозка треба рано дуже вставати, в 3:15. Час катаєшся по городу, поки зберемо всіх желаючих на роботу. Ну, я це время ще сплю.
У вас є час, щоб трошки ще.
Да, подрімати. Утром есть утро, утро есть утро.
Що вас так закликало саме навчитися на водія тролейбуса і потім стільки років працювати?
Мені подобається бути водієм.
У мене тут тато робив колись, ну недовго, а мама до сих пор робить, 40 років уже тут.
Так ви разом працюєте тепер?
Да, вона теж водій.
Ну, мені нравилось возити людей, пасажирів людей возити, так сказати. А потім уже це перейшло в роботу.
Тролейбуси подобались, машини подобались. Взагалі водієм подобалось бути.
І зараз також.
І зараз також. Так весь час я і працюю.
Звик уже, да.
Не хотіли ніколи змінити професію?
Не думав. Просто не думав.
Отак працювали.
Да. Просто працював, не думав.
Коли під'їжджає тролейбус, ми бачимо тільки двох членів екіпажу і не уявляємо, скільки роботи та зусиль було витрачено заради того, щоб він виїхав. Це щоденна праця сотень людей, яка зазвичай залишається поза кадром. Так, люди вже сідають.